Фу, я думала, я не встигну. Що там по часу? А, ще 15 хвилин. Я встигну. Я встигну домашнє ще раз перевірити або параграф прочитати. Так, стоп. А чого я оце от панікую? Спокійно, Крістіна, без паніки, спокійно. Спочатку йду в столовку, візьму хліб з булочкою, тому що поїсти вдома я все-таки не встигла. А потім встигну ще. О! Наталя Іванівна, ви вже тут. Вибачте, будь ласка, за запізнення. Ну, я тільки запізнилася, на скільки? На 20 хвилин запізнилася. Можна, будь ласка, зайти в клас? Все, знімаю, знімаю, все, знімаю. А чого я запізнилася? Пробка була. Була пробка. То що ж я живу за 3 хвилини? Ну, ви ж знаєте, що коли я йду від дому до школи, там у нас дорога оце, от бачите, знаєте, і там на дорозі там є машини. От. І машини, вони отак от їдуть. От. І я не хотіла їх переривати, щоб вони оце от проїхали. Хто я така? Хто я взагалі така, щоб їх переривати? І я чекала, поки вони всі проїдуть. Потім я перейшла дорогу, бачу, бабушка дорогу переходить. Ви самі мене вчили, це ви винні, що я запізнилася. Ви самі мене вчили. Якщо я бачу якусь там стареньку бабушку, дідушку, я маю перевести. Я перевела. Я перевела через дорогу. Я молодець, так? От. Я молодець. Я перевела. І що ви думаєте? Знов я стою на тій дорозі, знов дорога, їдуть машини. А хто я така, що. А, можна заходити, так? <laughs> Дякую.